Стаття 61. Ніхто не може бути двічі притягнений до юридичної відповідальності одного виду за одне й те саме правопорушення. Юридична відповідальність особи має індивідуальний характер. Стаття Конституції, що коментується, закріплює загальновизнаний принцип права двічі за одне і те саме не карають поп bis in idem. Стосовно кримінальної відповідальності цей принцип закріплено в ст. 4 протоколу номер 7 до Європейської конвенції про захист прав і основних свобод людини, а також у Ч. З. 2 КК України. Так, ст. 4 зазначеного протоколу передбачає, жодна людина не може бути вдруге притягнута до відповідальності або 296 покарана у кримінальному порядку судом однієї і тієї самої держави за злочин, за який вона вже була остаточно виправдана або засуджена відповідно до закону і кримінально-процесуального права цієї держави. У свою чергу Ч. З. 2 КК України закріплює положення, що ніхто не може бути притягнений до кримінальної відповідальності за той самий злочин більше одного разу. У Конституції України ст. 61 міститься у розділі II права, свободи та обов'язки людини і громадянина, в якому закріплені конституційні права, свободи і обов'язки людини і громадянина та їх гарантії. Тому положення Ч. 1 ст. 61 стосується лише фізичних осіб. Див. Коментар до Ч. 1 ст. 58 Конституції. Термін юридична відповідальність у статті, що коментується, вживається як синонім так званої негативної юридичної відповідальності, тобто відповідальності за правопорушення відповідно до п. 22 Ч. 1 ст. 92 Конституції України виключно законами України визначаються засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, та відповідальність за них. Конституційний суд України у справі про відповідальність юридичних осіб дійшов висновку, що за своїм змістом п. 22 Ч. 1 ст. 92 Конституції України спрямований не на встановлення переліку видів юридичної відповідальності, а ним визначено, що виключно законами України мають врегульовуватись засади цивільно-правової відповідальності, загальні підстави, умови, форми відповідальності тощо. Підстави кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності діяння, які є злочинами, адміністративними або дисциплінарними правопорушеннями, основні ознаки правопорушень, що створюють їх склад, та відповідальність за них. Разом з тим у цьому ж рішенні Конституційний суд зауважив, що загальновизнаним є поділ юридичної відповідальності за галузевою структурою права на цивільно-правову, кримінальну, адміністративну та дисциплінарну. Поняття притягнення до юридичної відповідальності не ідентичне поняттю юридична відповідальність. У мотивувальній частині рішення у справі про депутатську недоторканність Конституційний суд України зазначив, що притягнення до юридичної відповідальності передує юридичній відповідальності особи. Форма і порядок притягнення особи до юридичної відповідальності регламентується законом, зокрема, порядок притягнення особи до кримінальної відповідальності регламентується КПК України. Конституційний суд України у зазначеній вище справі вирішив, що притягнення до кримінальної відповідальності, як стадія кримінального переслідування, починається з моменту пред'явлення особі обвинувачення у вчиненні злочину. Порядок притягнення особи до адміністративної відповідальності встановлюється Кодексом України про адміністративні правопорушення. Стаття Конституції, що коментується, забороняє притягати фізичну особу щонайменше двічі до юридичної відповідальності одного виду цивільно-правової, кримінальної, адміністративної, дисциплінарної тощо, за одне й те саме правопорушення, цивільно-правовий делікт, злочин, адміністративне або дисциплінарне правопорушення. Частина 2 ст. 61 закріплює принцип індивідуалізації юридичної відповідальності правопорушника. Цей принцип знайшов своє відображення у галузевому законодавстві. Так, частина 1 ст. 65 КК України передбачає, зокрема, що суд при призначенні покарання особі, винної у вчиненні злочину, враховує ступінь тяжкості вчиненого злочину, особу винного та обставини, що пом'якшують та обтяжують покарання, згідно з 2 ст. 33 КУпАП при накладенні адміністративного стягнення враховується характер вчиненого правопорушення, особа порушника, ступінь його вини, майновий стан, обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність.